Так, присутні троє членів комісії. Можемо комісію розпочинати. Значить так, такий у нас порядок денний. Про програму з реалізації проекту транскордонне співробітництво для підвищення спроможності реагування надзвичайних ситуацій. Так, Румунія, Україна 21-27 на 25-27 роки. Друге питання про затвердження програми підтримки військовослужбовців Косівської міської територіальної громади, які брали, беруть участь у захисті України, їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців 24-25 рік у новій редакції. Про затвердження фінансового плану КНП Косівська ЦРЛ Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області зі змінами на 25 рік. Про затвердження фінансового плану КНП Косівський ЦПМД Косівської міської ради Косівського району Івано-Франківської області на 3-4 квартал 2025 року. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельних ділянок за зверненням Лукова ЮО, також Палагніцької УМ, Пасайлюк МП, Олексюк ІІ. І про внесення змін до бюджету Косівської міської територіальної громади на 25 рік. І десяте – це різне. Хто за такий порядок денний? Їхаємо. Так.
Можна по програму, так?
Так.
Давайте. Шановні колеги, з приємністю хочу поінформувати, що 28 травня 2025 року був підписаний грантовий контракт на реалізацію транскордонного проєкту по румунській програмі, яка стосується співпраці з пожежною частиною, про те, що ми вже ви приймали попереднє рішення. З 29 травня ми стартували офіційно з реалізацією проєкту. Є термін 24 місяці, є 6 періодів, є індикатори. Значить, грант нам на етапі контрактування трошки зменшили на 921 євро, то загальний бюджет нашого проєкту <clears throat> по міській раді буде становити 76 175,86 євро, з яких грант від Європейського Союзу буде становити 68 558,27 тисяч євро. Власний внесок міської ради протягом 24 місяців 7 617,59 тисяч євро. Дана програма розроблена під реалізацію заходів. Дана програма передбачає всі заходи, які передбачені проектом. Сума загальна 4 мільйони, тому що сьогодні достеменно, тобто я збільшувала максимально, бо звітувати ми будемо по курсу Єврокомісії, який вищий за курс євро, відповідно НБУ, і він побачимо, що росте, тому ми 2 роки не можемо вгадати, тому я максимально намагалася і заокруглювати цифри, бо ми не знаємо, як то буде, а звітуватимемо в євро. І оці основні заходи, Які передбачені проектом, розбиті на 2 роки із сумами. Тому прошу підтримати, затвердити. І ми працюємо на даному етапі. Вчора міська рада отримала авансовий платіж, але ще найближчих місяці півтори у нас займе часу зміни по партнеру, по пожежники реорганізації. Ми мусимо внести нового партнера, нову пожежну частину, до якої приєднана Косівська. Тому фактично ми з однієї сторони у фазі активної реалізації мусимо виконувати зобов'язання. Нам потрібна ця програма, щоб мати куди вже кошти, які надходять у євро, <clears throat> і фінансувати, і виконувати заходи. Заходи в цьому році не будуть складними. По міській раді це буде конференція відкриття, робочі зустрічі, придбання зарядної станції і будемо готувати закупівлю по класах безпеки для того, щоб облаштувати в наступному році 3 класи безпеки у ліцеях Косівської громади. І інші заходи, які в результаті нам дозволять для пожежників купити хороший пожежний повнопривідний автомобіль.
Є питання?
Нема.
Хто за?
Завтра
Дякую.
Дякую. З вашого дозволу буду на онлайн.
тільки що написав. Угу. Угу.
Побачення.
Так, друге у нас питання. Пропуск програми підтримки військовослужбовців Косівської міської територіальної громади.
Доброго дня, колеги. У нас в загальному, коли ми стикнулися з цією програмою по військовослужбовцям, коли прийшли до нас заяви, надходять, так як ми вже цю програму, ми хочемо просто її відкоригувати. Не потрібно там щось нам додавати, щось нам просто відкоригувати в змісті. Тому що так як ми протезування у нас писалося, то тепер нам треба написати від втрати кінцівок, учасників бойових дій, які втратили кінцівки.
Христина Васильівна.
Тому що у нас тепер прийшов чоловік, який написав заяву, у нього вже протезування є. Ну, ми не будемо вимагати від нього документів для того, щоб він показав, що він зробив протезування. Бо як затвердили депутати, що може бути на допомогу цим членам сім'ї, тому військовослужбовцям, то не обов'язково нам вимагати якісь документи. І, по-друге, можуть вони, держава їм допомагати протезування.
Держава не може, держава мусить. Там вони всі протезуються по державній програмі.
Ну так, на даний час вони так і протезуються.
Стоїть питання, що ми допомагаємо, бо людина приходить без кінцівки, а протезування воно не відбувається зразу. Відповідно, там поки, ну, по-різному воно відбувається.
Так, для підтримки на оздоровлення.
Відповідно. То в чому суть, Христина?
Нова редакція.
Нова редакція в тому, щоб додати не суто на протезування, які втратили кінцівку.
Ясно, добре.
У нас в програмі було, які
Матеріальні засоби.
Зрозумів, що на проти.
потребують протезування. Ми забираємо, які потребують протезування, і напишемо просто, які втратили кінцівку.
Зрозумів. Зрозумів. Що взагалі тут не.
Так, і кілька коригувань є у підтримці дітей, як ми веземо кудись, там треба майстер-клас дітям давати, іноді вимагається, хтось каже, що потрібно закупити глину, потрібно закупити ще щось, якісь предмети, якісь всякі.
Добре.
Тобто в програмі
Заходах
Так,
міняється тільки
доповнити.
тільки, так, я зразу сказала, що ми тільки коригуємо програму, ми тут нічого не додаємо в інших.
текстовка, жодних фінансових зобов'язань.
Редагування тексту.
Так.
Що?
Хто за? Так, слідуюче у нас питання. Так, дякую. Про затвердження фінансового плану КНП Косівська ЦРЛ.
Змішуємо собі там п'ятий
Косівської міської ради.
З змінами.
Зі змінами. Я перепрошую, фамілія ваша.
Винницька Ірина Теодозіївна.
Як?
Винницька Ірина Теодозіївна.
Ви бухгалтер первинки, так?
Так, я буду йти в первинку.
Ясно.
Але я
Отут у нас третє Тунюк.
ну,
Прошу.
Марія Васильівна відпустку взяла.
Ну так, бо мала бути Марія Васильівна, мав бути Дмитро Михайлович.
так, я
Плану, плану. То що, третє?
просимо внести зміни до фінансового плану на 2025 рік по лікарні у зв'язку з тим, що збільшилися доходи за договорами НСЗУ на 2 мільйони 831 тисяча 700. І ті доходи розподілити 200 тисяч на медикаменти, 150 тисяч на послуги різні, 2 мільйони 50 тисяч на зарплату і 431 тисяча 700 гривень на нарахування на зарплату. Це по лікарні.
Угу.
Є питання?
Є питання, зауваження, пропозиції? Хто за?
І тепер ну, ви розкажете.
Зараз, хвилинку, ну я лише за, так?
Добре.
Так, кажіть.
Я по четвертому питанню.
Про затвердження фінансового плану КНП Косівська, а що таке ЦПМД?
Центр первинної медичної допомоги.
Медичної
Ага, це первинка собі, це
Первинка.
Так.
окремо. Ага, зрозумів. Добре.
Ну, я так розумію, що Ірина Теодозівна йде бухгалтером на первинки.
Бухгалтером первинку, так. Так.
Угу.
Тобто зараз ми їх розділюємо, відповідно, Марія Васильівна залишається бухгалтером головним первинки,
Угу.
Ні.
Вторинки.
вторинки, а ви
Вторинки головний бухгалтер Оксана Васильівна.
Оксана Васильівна.
Оксана.
Марія Васильівна, заступник директора з економічних питань.
Марія Васильівна. Йой-йой-йой.
Ну, мене уповноважили сказати і це, ну, я розумію, за що я говорю, і я просто кажу.
Добре, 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 добре. Слухаю.
Тепер так, ми просимо погодити попередній фінансовий план на третій, четвертий квартал 2025 року по центру надання первинної медичної допомоги. Ну, згідно доходів, які планує нам надати НСЗУ. Значить, доходи мають становити 15 мільйонів 320 тисяч 700. І ми розділили їх приблизно, ну, так, медикаменти 800 тисяч, ремонт та запасні частини до транспортних засобів всякі 20 тисяч, господарські матеріали та інвентар 200 тисяч, канцелярські товари 20 тисяч, витрати на паливо-мастильні матеріали 300 тисяч, витрати на оплату праці 10 тисяч, 10 мільйонів 400 тисяч, нарахування на зарплату 2 мільйони 284 тисячі 600. Витрати по виконанню цільових програм. Це програма, яку фінансують місцевий бюджет 459 тисяч 300. Витрати, що здійснюються для підтримання об'єкту в робочому стані, проведення ремонту, технічний огляд, в тому числі 320 тисяч, і оплата комунальних послуг 516 тисяч 800.
10 мільйонів, ще раз скажіть, будь ласка.
10 мільйонів то витрати на оплату праці. Кошти, які фінансує НСЗУ.
Це за два квартали.
Так, планується.
Є питання?
А яка штатна чисельність, скажіть, будь ласка?
Штатна чисельність зараз 86 штатних одиниць.
Це тільки Косівська.
Ні, дивіться, входить
Це первинне.
Це ФАПи, амбулаторія.
ФАПи теж сюди йдуть, так?
амбулаторії, так, амбулаторії, в тому числі амбулаторія Косівська і 4 амбулаторії
Так.
Угу.
по селах і 4 ФАПи. І адміністрація, ну, адміністративний відділ, який планується створити.
76, так?
86.
86.
Але поки що, ну, я думаю, що збільшиться, бо тому що ще нема всіх штатних одиниць по, ну, не думаю, збільшиться, бо тому що нема ще всіх штатних одиниць по адміністрації.
Угу. Бухгалтерії ще нема теж бухгалтерії, так.
Нема нічого ще, так, ми ще рахуємося всі, ще нема, ну, такого поділу ще немає.
Є питання? Пропозиції? Хто за? Дякую.
Я можу йти, так?
Так.
Так, дякую, Марина Володимирівна.
Приємно було з вами працювати.
На сесії зустрінемося ще сподіваюся.
Я ще завтра маю бути
То не завтра точно.
на виконавчій.
А, на виконкомі ще ні.
Будьте здорові, до побачення, гарного дня.
До побачення. Так, і що у нас тепер йдуть експертні грошові оцінки?
Я сонечко.
Зараз я лише це заповню. Чекай.
Беріть на ті
До побачення.
Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки за зверненням Лукова ЮО.
Чи де
Це хто у нас?
Соломійчук Надія.
Вона йде вже, так?
Йде вже. Угу.
Так, підходить.
Ага.
То у нас тільки експертні лишилися і все.
Чотири експертні зміни до бюджету.
Угу. Угу.
Добрий день.
Добре.
Луков. Так.
Лукова ЮО.
Юрій Олександрович написав клопотання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва, обслуговування будівель торгівлі. Ділянка площею 0,0371 га в місті Косів, вулиця Небесної Сотні, 11Б. По експертній оцінці вартість метра квадратного 320 гривень 29 копійок, загальна вартість ділянки 118 тисяч 826 гривень. По нормативно-грошовій 309 гривень 42 копійки метр квадратний.
Це що за ділянка?
Це під будівлею його
Це на автобус? На автобус?
нежитлове приміщення під торгово-розважальний комплекс.
Але де це? Адреса?
Ну, не доходя до автостанції. 11Б, автостанція 15, а це не доходя його приміщення.
Це там, де вікна.
А які там розважання?
Там, де вікна, там, де ззаду цей, там, де ззаду
Ну,
Парковка.
столова була, так? Я зрозумів, автостанція.
ну, напевно, там.
І це би він не викупив цю ділянку, що він взяв для цього, для паркування.
Ні, там інша площа і там нема майна.
Добре.
Тут є майно.
Добре. Добре.
Яка там ціна?
Тут 320.
320,29.
Що, погоджуємо, так? Хто за? Хвилиночку, так, це у нас є Лукова.
Там скільки є ж майже 4 сотки там.
Так, і далі у нас йде про затвердження звіту Палагніцької ОП.
Палагіцька.
Як?
Палагіцька.
Палагіцька, так.
Палагіцька Уляна Мар'янівна, від її імені діє по довірності Доленчук Василь Іванович. Земельна ділянка для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови площею 0,04 га в селі Вербовець, вулиця Миру, 169/6. Експертна оцінка метра квадратного 110 гривень 11 копійок, загальна сума 44 тисячі 45 гривень, нормативно-грошова метра квадратного 89,88. Це є Вербовець на території тракторної бригади, не доїжджаючи до глобусу.
Угу. Там частинка.
Там є у них майно у власності.
Угу. Угу. То під тою частинкою викуповують землю.
Під майном, так.
Будуть питання? Що, 110 іде?
Ну то там така, напевно, і ціна.
Так.
Там було і 90.
Там
Так.
Там я розумію, що і раніше вже викуповувалося.
Так, щось мені десь щось було таке, що.
Так. Там в тому році вони втратили терміни, не викупили і вартість оцінки,
Норматив.
сам звіт втратив чинність, і оновити його неможливо було, бо новий рік минув, і пройшло більше півроку, і через то виготовляли нову.
Хто за? Так, це у нас є Палагіцька, є 3 за. Так, слідуючий у нас Пасайлюк.
Марія Петрівна. Земельна ділянка для будівництва обслуговування магазину «Старий друже» площею 37 метрів квадратних в місті Косів, провулок Шевченка, 1. Експертна оцінка 320 гривень 27 копійок за метр квадратний, загальна сума 11 тисяч 850, нормативка 288,73 за метр квадратний. Це є коло повороту 30 метрів квадратних під самим магазинчиком.
То там, де це тут, де сантехцентр, це там, де побутова хімія, чи що там, ну щось не хімія, щось
Так, коло сантехцентру. Так, господарська частина.
Ага.
господарська частина, так.
Ну, те, що 320. Хто за? Так, Пасайлюк. Три за. Так, далі у нас Олексюк ІІ.
Олексюк Іван Іванович, земельна ділянка для будівництва індивідуальних гаражів площею 0,0118 га в селі Вербовець, вулиця Миру, 168 г. 169 г, помилка в заяві. 169 г. Вартість по експертній метр квадратний 140 гривень 15 копійок, загальна сума 16 тисяч 538 гривень. По нормативці метр квадратний 128 гривень 40 копійок. Це та сама тракторна в глибині, гараж, Олексюк, ремонт автомобілів.
Є зауваження?
Стало таке дорожче.
Ну, інше цільове, інше.
Хто за?
Там тільки навіс, тут майстерня.
Там навіс у Палагіці.
У Пологицької навіс, а тут гараж і
Тут вже будівлі якісь є, ну, відповідно.
діючий ремонт.
Все, дякую вам, гарно.
Відповідно, цільове інше. Відповідно, цільове інше.
До побачення.
Валентинівна, у мене є питаннячко. Ми десь втратили один листочок.
Так?
Так.
Зараз я принесу.
Дивіться, тут є восьме, а дев'яте. Уже де Довбенчук нема, а це а зразу закінчив.
Добре, все, я
Може, просто листочок загубився?
Я так, я зараз я принесу.
Я не бачу, тут є десь лишній листочок. Може, десь загубилося.
Є два варіанти.
Ні, автомати.
Або загубився, або не загубився.
Або хтось не доніс. Так. Де Бурдяк? Ніхто не знає. Так, це ми за що тут це голосуємо, голосуємо, восьме.
Внесення змін до бюджету.
Зміни до бюджету, так?
Так, може ви, Віта Володимирівна, починайте, що ми будемо дійсно сидіти.
Угу, так, я доповідаю, так. Добре, значить так, у нас є зміни до бюджету, це тут тільки самий перерозподіл, змін по доходах по дохідній частині немає. Так, щодо розподілу. Перше питання по Косівській міській раді. У нас був такий об'єкт, як капітальний ремонт дороги та благоустрій території біля Центру карпатської культури. Відповідно, ми його мусимо змінити, бо тому що і ремонт дороги, і благоустрій в одному об'єкті назви такої не може бути. Ми міняємо на капітальний ремонт в дужках благоустрій території біля Центру карпатської культури по вулиці Горбового. Цей у нас об'єкт був на 1 мільйон 250 тисяч гривень, передбачений ще раніше. Так, перерозподіл по міській раді. Зменшуємо 300 тисяч доплата електроенергії і збільшуємо 200 тисяч на придбання матеріалів і 100 тисяч на відрядження, тому що у нас усяких багато проєктів, відповідно, а кошти на відрядження у нас не передбачалося фактично. І У нас були передбачено 95 тисяч гривень на придбання палива для нашої поліції. Кошти ми передбачали на нашу програму і щоб ми закупили. Їм так не підходить. Вони просять, щоб ми їм передбачили, внесли зміни і передбачили кошти на їхнє відділення. І тому ми переводимо кошти від нас на субвенцію з місцевого бюджету, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Так само по програмі, але вже дану паливо будуть придбавати вже безпосередньо поліція, 95 тисяч гривень. І зміни по відділу освіти. У нас було передбачено кошти в сумі 395 тисяч гривень на придбання та встановлення твердопаливного котла в Снідавській гімназії. Ми міняємо об'єкт на капітальний ремонт системи опалення котельні Снідавської гімназії з метою підготовки закладу до опалювального сезону. Ця сама сума 395 тисяч гривень. І у нас були передбачені кошти на капітальний ремонт приміщення харчоблоку Косівського ліцею номер 2 імені Павлика. Але в зв'язку з тим, що ми тут тільки будемо виробляти проєктно-кошторисну документацію, то ми міняємо назву на виготовлення проєктно-кошторисної документації по даному об'єкту. По службі у справах дітей у нас зміни. Зменшуємо 1500 гривень з придбання матеріалів і передбачаємо на відрядження 1500 гривень. По фінансовому відділу зменшуємо субвенцію, яку ми передбачали для яблунівського бюджету на медико-соціальну реабілітацію дітей з інвалідністю і відповідно збільшуємо на нашу Косівську міську раду безпосередньо на лікарню, так як ці дітки будуть проходити реабілітацію уже у нашій лікарні, у приміщенні, де колись був тубдиспансер. Тому ми відповідно передбачаємо ці кошти, забираємо з яблунівського бюджету і передбачаємо на енергоносії для нашої лікарні. І ще перерозподіл по програмі соціально-економічного розвитку. У нас є ще там нерозподілені кошти. Відповідно, ми зменшуємо 5 мільйонів 798 тисяч 560 гривень і направляємо їх на об'єкти згідно додатку 1 до вашого рішення, яке у вас є роздруковане. Там є пооб'єктний розподіл.
Угу.
Значить так, на програму розвитку місцевого самоврядування, це є послуги з організації та проведення соціальних поховань та поховань військовослужбовців 43 тисячі 560 гривень. На програму соцекономрозвитку на поточний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Гук в селі Снідавка 150 тисяч гривень.
На програму соцекономрозвитку на поточний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Ямка в селі Снідавка 110 тисяч гривень. На програму соцекономрозвитку на поточний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Кам'янець в селі Снідавка Косівської міської ради 190 тисяч гривень. На програму соцекономрозвитку на поточний ремонт дорожнього покриття дороги Яворів-Снідавка в межах сіл Яворів-Снідавка 180 тисяч гривень. На програму соціально-економічного розвитку на поточний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Максимець в селі Яворів Косівської міської ради 150 тисяч гривень. На капітальний ремонт споруд дорожнього водовідводу по вулиці Грині в селі Бабин 300 тисяч гривень. На капітальний ремонт дорожнього покриття на провулку Піший в селі Вербовець Косівської міської ради 1 мільйон гривень. На капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Стефаника Майдан Незалежності в місті Косові Косівської міської ради 1 мільйон гривень. Це тільки попередні суми, там уже потім будемо докидати.
А Стефаника це.
Стефаника, оце тут починається, де церква будується від казначейства і сюди.
Від казначейства і сюди, поза церквою.
Ага, все.
Оця частина, де там такі катакомби. На поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Шкільна Січових Стрільців у селі Смодна 75 тисяч гривень. Це тільки поточний ремонт. На програму зі створення безбар'єрного простору на території Косівської міської територіальної громади, на капітальний ремонт тротуару по вулиці Незалежності в селі Смодна Косівської міської ради, пристосованого для осіб з інвалідністю 400 тисяч гривень. На програму соціально-економічного розвитку на нове будівництво скейт-парку по вулиці Грушевського у місті Косів Косівської територіальної громади 2 мільйони 200 гривень.
А це що таке?
Це там, де нам подарили фігури. Юрій Олександрович детальніше розкаже. А ми будемо роботи робити ті в кінці встановлення.
Значить, у нас є людина, меценат, яка закупила повністю комплект цих фігур для скейт-парку. Тобто там загальна вартість, ми написали кошторис, пройшли експертизу, загальна вартість того всього 5 мільйонів 500 тисяч гривень скейт-парк. Це 1000 квадратних метрів, які десь будуть розміщені, там все чітко є біля цього, біля мультифункціонального. З того всього вона закупила, значить, ці всі фігури, закупила арматуру, нам треба залити бетонну основу.
Встановити.
Все. Встановлюють ті, хто виготовив ці всі фігури.
Ага.
Там бетонна основа і на неї нанесення того поліуретанового чи якого там покриття, щоб діти будуть по ньому їздити.
А це де має бути?
Біля другої школи, біля існуючих міні-футбольного і мультифункціонального.
Угу. Ясно.
Тобто маємо за третину, маємо можливість за одну третину мати то, що коштує, що діти давним-давно просять, бо це таке підлітки, діти, це така у нас досить велика кількість дітей, які цим займаються, які цього хочуть. Десь ясно, що під час війни ми би це не робили, але є така можливість, що фактично дві третини нам спонсорують, то ну, якби гріх від такого, такий втратити шанс.
Ну, то так.
Зроблять десь в інакшому місці.
Да.
Є ще якісь питання, зауваження, пропозиції?
Буде сучасний такий один в області, напевно, один з найкращих на даний момент.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую.